Я вітаю вас, тільці! Давайте зробимо з вами разом астрологічний прогноз для вас на місяць травень двадцять четвертого року. Я вважаю, це буде для вас дуже цікавий місяць, дуже значущий, тому що багато подій буде відбуватися в цей місяць у тільці, в вашому знаку. І це для вас перший дім. Це про вас, про вашу особистість, ваше я. Як ви себе позиціонуєте, як ви себе показуєте, які у вас ідеї, які стратегії, чого ви взагалі бажаєте. І це все буде вирішуватися саме в цьому місяці. Ми вже прожили ретроградність Меркурія, ми пройшли коридори затемнень, і зараз можна таке включати зелене світло, рухатися вперед і досягати. Я астропсихолог Бережна Алла, дякую, що ви мене слухаєте. Можете підписуватися, ставити лайки, я буду вам дуже вдячна. Отже, що цікавого ми возьмемо з попереднього місяця, з квітня. Поєдналися Юпітер з Ураном, дві дуже потужні планети. Вони поєдналися у вашому знаку, у знаку Тілець, це тобто ваш перший дім. І це про розвиток, розширення, це вихід за власні кордони, вихід за свої межі. І тут ви можете неосяжно бажати, чого хочете. Це для вас такий золотий час, можна піймати свою золоту рибку в цей час, тому що Всесвіт надає вам дуже багато можливостей. Ви просто повинні сконцентруватися і зрозуміти, що ви хочете. А взагалі можна не брати щось одне. Можна багато чого брати, багато чого бажати, тому що Уран, в нього немає меж взагалі. Він не знає, що таке межі. В нього поміщується абсолютно все, що є в цьому світі. І це, що стосується інформації, нових технологій, все, що пов'язано з цифрами, з знайомствами, комунікаціями, спілкування, наші подорожі, наші швидкості. Це такі швидкісні процеси, які не піддаються зупинки, а Юпітер іще їх більше розширює. Тобто беріть, бажайте і творіть в цей час, це для вас зірковий час. І також весь цей місяць, травень, Марс буде знаходитися в Овні, а Овен у вас в дванадцятому домі. І тут вам ще потрібно буде щось опрацювати з минулого. Хоча ви вже його і так довго опрацьовували, тому що всі затемнення, все проходило у вашому дванадцятому домі, і це про завершення. А тут іще Овен, який е, дає результативність, і Марс в ньому – це також про активність, результативність, але щось якби із минулого, щось потрібно завершити, можливо, отримати якісь нагороди, якісь результати по тому, що ви вже зробили.
Завершити щось. І стосунки можна завершувати, і якусь роботу можна залишати, переходити на нову абсолютно, тому що те, що я вам вже розповіла, воно потребує всього нового. Отже, вам потрібно буде проявити активність в цьому місяці в тому, щоб десь підвести підсумки, не застрягати там, не якби піддаватися цьому бажанню усамітнитися. Якщо і усамітнитись, то не для того, щоб відділитись від людства, а для того, щоб сконцентруватись на собі знову і знову відчути, що ж вам е, потрібно буде в вашому майбутньому. Тобто для того буде Марс у вас йти по дванадцятому. Або вирішиться якісь питання з новими навчаннями. Можливо, ви зустрінете якихось, якихось авторитетних людей, які вам будуть допомагати, і якихось гуру, вчителів, і ще маса чого, тому що це поєднання, воно буде у нас викликати бажання навчатися, навчатися чомусь новому, осягати якісь нові професії, нові стани в собі. Тобто в цей час ви проведете таку ревізію внутрі себе. Так, далі що у нас цікаве? другого травня Плутон, така дуже потужна планета, вона знов піде ретроградно. І буде вона ретроградно рухатися до жовтня цього року. І це час знову доопрацювати якісь питання, що для вас пов'язані з професіоналізмом. По десятому дому це про професійну діяльність, про наші соціальні такі досягнення, про наш успіх в соціумі, як ми себе позиціонуємо. Це, можливо, зміниться у вас робоче місце. Взагалі можете змінити колектив, може змінитися ваше керівництво, або ви станете керівником. Якщо ви вже керівник, тоді може змінитися ваше оточення, можливо, якісь пертурбації в вашому колективі. Ви захочете е, щось доопрацювати, тому що ретроградний Плутон, він ще раз, ще раз пройде по тим місцям, які не були дороблені е, в минулому. Тобто щось доробити, що, з чим ви не згодні, що у вас викликає якісь емоції, якісь негативні стани, отут ви не бійтеся туди повернутися і завершити якісь то справи, що касається, що стосується вашої професійної діяльності, що стосується вашого статусу. Можливо, ви повернетесь в якісь статуси, які ви вже були. Це статуси і про управління, це статуси також можуть бути і особисті. Можливо, ви якісь обов'язки собі повернете, можливо, ви піклувалися за кимось із своєї родини, і ці люди знову появля... з'являться в вашому житті. Можливо, там завершаться якісь процеси, що стосуються ваших батьків, що стосується вашої батьківщини, що стосується того місця, де ви народилися. Щось буде там доопрацьовуватися. Якщо в мінусі, то можуть тормозитися вирішення якихось ситуацій, що стосується ваших професійної діяльності, або накопичення якихось негативних емоцій. Можете відчувати якісь негативні емоції. Це такі мінусові стани. Що ще у нас цікаве, восьмого травня відбудеться новолуння, молодик в Тільці, знову в вашому знаку. І це знову для вас перший дім. І це про е, я, ваше я, вашу особистість, як ви себе бачите е, внутрі і як ви себе подаєте взовні. Це про ваш імідж. Ви е, наче переродитесь заново, тому що е, новолуння, молодик – це нова енергія, це новий е, досвід, це нова така е, заряд такого відчуттів, такої ресурсності. Ви захочете змінитися. Можливо, ви підете в спортзал, можливо, ви підкоригуєте свою фігуру, свою зовнішність, можливо, нова стрижка, може там, якщо ви чоловік, можете бороду собі відпустити, новий одяг собі купити. Все для того, щоб створити новий імідж для себе. А також і створити внутрі себе нові якісь стани. З'являться такі імпульси, такі посили ізнутрі, що я хочу того, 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 хочу цього, цього, цього досягти, і нове щось вивчити, і побачити себе нового. Ваш внутрішній космос, як ви його показуєте другим. Це також про ваш якийсь персональний бренд. тринадцятого травня Сонце поєднається з Ураном. І знову в Тільці, знову в вашому знаку. Уран – це все нове, це незалежність, це свобода, це про що я вам говорила, немає кордонів, немає меж. Я хочу вийти за власні кордони, я вже не хочу бути тим, де я був. Тому що Уран – це про переліти, це про повітря, це про несподівані, це про незалежність, про свободу, бажання літати. Взагалі у вас з'явиться бажання летіти. Це також про успіх, про реформаторство, це про щедрість. Але якщо мінусові стани, якщо ви не опрацьовуєте власного себе, тоді може виникати конфліктність. Сонце поєднані з Ураном. Це чого так виникає? Якщо у людини нема своїх ідей, немає цілей по сонцю, він не знає, куди рухатися, взагалі Уран його рухає, надає йому такої потужної енергії, але цілі нема. І тоді людина така, як би сказати, болтається взад-вперед, не знаходить собі місця. І тоді внутрішній конфлікт, тому що він не розуміє, куди йти, він падає, він спотикається і відчуває себе таким непотрібним, знову якимсь залежним, і знову в нього негативні стани, зовсім не позитивні. А вісімнадцятого травня відбудеться дуже потужне поєднання великих планет. Знову ж Юпітер, Уран, і туди доєднається Сонце, і ще і Венера. І дадуть вони секстиль на Нептун. Це взагалі це щастя <laughs> небачене. Для вас, знову ж, тільці, для вас, тому що це у вашому знаку відбувається, у вашому першому домі. Це про е, таку потужну професійну діяльність. Вас побачать, вас е, якби Замітять однозначно, ви станете таким популярним, ви побачите нові ідеї, як мінімум, а може вже почнете їх втілювати. Ви відчуєте щастя як особисте, так і соціальне. Можливо, ви зустрінете свою любов, своє кохання, свого життя. Взагалі це буде кохання вашого життя. І це приведе до щастя. І вам ця людина буде допомагати і соціально розвиватися, і в особистому житті ви станете щасливим. Тому що Юпітер, Венера, Нептун – це все планети про щастя. А Уран – це несподівано, це якби звідкіля ви, напевно, і не ждали, можливо, з дальніх якихось країн, з якісь то дальні друзі, давні друзі, яких ви вже і забули, або якісь давні знайомі, вам будуть допомагати. Це можуть бути також і авторитетні дуже люди, тому що Нептун в дванадцятому. Це про авторитет, це такий про повагу, це про самовизнання. Вони вам допоможуть самому вирости, як внутрішньо, так і зовнішньо. Ви відчуєте за допомогою цих людей повагу до себе і цінність, самоцінність. Ви відчуєте свою цінність. Взагалі, це так чудово, для вас це такий прекрасний місяць. Ем, ще цікаве, двадцятого травня Сонце переходить в Близнюки. Це для вас другий дім, а це про що? Про наші заробітки, про наші доходи, про наші гроші, накопичення, новий досвід. Сонце в Близнюках – це дуже багато ситуацій, і тут саме головне не спішити, тому що швидкість дуже така зашкальна, тут дуже будуть включатися високі швидкості. І яка проблема у близнюків, що вони спішать, і вони спочатку е, роблять, а потім думають. Наприклад, вони е, там закрили дім і пішли вже сіли в автомобіль, а потім згадали, чи вони закрили дім, тому що їхні думки біжать попереду них. Вони роблять одну справу, а думають уже про іншу. Вони так дуже швидко переключаються, навіть чересчур, і це не завжди для них гарно спрацьовує. Отже, в цей час найкраще концентруватися, що ви тут і зараз, що ви робите в даний момент. Да, ідей буде дуже багато, натхнення буде дуже багато, але постарайтесь концентруватись на самому важливому, але й не упускайте ті можливості, які вам будуть надаватися простором. Це все в вашу копілочку, тому що другий дім – це наші накопичення, туди все збирайте. Якісь нові заробітки. Це, можливо, якась Це, можливо, про криптовалюту, про біткоїни, які там ще є можливості, я в цьому не дуже розуміюсь, але це все нове, самі новітні технології. Можливо, ви будете заробляти через штучний інтелект, через якусь роботизовані схеми. Можливо, це такі статки, які ви будете отримувати як відсотки від якихось вкладень. Такі віртуальні операції з коштами, нові зовсім, не бійтеся цього, можете заходити, якщо у вас немає знань, ви можете їх отримувати, навчайтеся, і з цього будете відчувати дуже гарний прибуток і розширення. двадцять третього травня відбудеться повня у Стрільці. Для вас це восьмий дім, і це знову про кошти, але вже це про кошти більш великі, і це кошти, можливо, других людей, інших людей. Можливо, ви будете в якійсь кооперації з іншими людьми, але це також про заробіток. Можете в цій сфері отримати такий тріумф, якась перемога, тому що повня в Стрільці – це про якісь то такі емоційні стани дуже приємні. Ви відчуєте таке вау, отаке відчуття. І що стосується великих коштів. Далі, двадцять шостого травня ще Юпітер перейде в Близнюки, і це знову ж для вас другий дім. Юпітер – це про розвиток, розширення. І ваш другий дім – це про кошти, про надбання, про ваші статки. Отже, в цей час будете накопичувати, будете розвивати ваш дохід і будете м- новий досвід. Взагалі, другий дім – це дім грошей, але це не тільки про гроші, це також про наш, нашу енергетичну ємність, це такий внутрішній наш контейнер, і от скільки ви можете туди помістити свого власного ресурсу. Так, це про і матеріальні здобутки, але це також і наш внутрішній стан. І Юпітер тут вам дасть розширення. Ви відчуєте таке розширення цього контейнеру, ви зможете туди більше поміщати. І це також про нові можливості, і також про ті кошти, які не обтяжені якимись зобов'язаннями, які ви, якими ви можете спокійно користуватися. Це ваші кошти, ті, що ви заробили, і ви нікому нічого не винні. Це не кредитні кошти, це ваші кошти, це ваш досвід, це ваші знання, це також обмін з іншими людьми. Ви можете обмінюватися інформаціями, обмінюватися досвідом, щоб разом розвиватися. І взагалі цей місяць дуже активний для вас, дуже сильний, потужний. Ви можете починати все нове, ви можете рухатися, ви можете досягати, і вже ви в цьому місяці досягнете багато результатів, ви побачите зміни. Тільці дуже важливий для вас місяць. Я вам бажаю всього найкращого. Підписуйтеся, ставте лайки і до зустрічі!